Звук сурми. Люди, хто вам сказав таке, що в людського життя є ценз? На солодке сказали гірке, і ви легко повірили в це? Хто заплутав вас, люди, скажіть? Хто змінив ваші орієнтири? Чому в мирі не хочете жить І латаєте в совісті діри? Хто сказав, що людина проста мусить вмерти, щоб жили багаті? Чому цінність життя вам пуста і кидаєте душі в багаття? Як посміли таке ви сказати, що приниження то дисципліна, що начальника слід цінувати, а за нього хай інший загине? Хто сказав, що воїну треба поводир, чи то пак командир? Хто є кращим чи гіршим за тебе, бо у нього інакший мундир? Хто за покликом серця є воїн і на захист вітчизни повстав, не муштрується маршем і строєм, бо він в серці свій має устав. Тож не буде статути зубрити і командиру йти на поклон. Він народжений з гідністю жити і не шанує ніяких корон. Бо для воїна треба наставник, який другом є та побратимом, хто пліч-опліч в бою разом стане, хто є батьком, що дорожить сином. Люди, той, хто таке вам сказав, що є ценз людського життя, той відверто і підло збрехав, і не має вже ліку смертям. Схаменіться ж бо, люди, згадайте, що ми всі народились людьми. Своє серце й чоло відкривайте і почуйте звук миру сурми.